Риторика Росії зрозуміла, їхні погрози і так далі. А риторика України теж, ну, знаєте, це розмови. А так, як я християнин не би сказав би, я не став би їм портити парад. Хай всі тішаться тим парадом. Сам Бог їм визначить свій час і свою кончину, як кажуть. Але втручатися в ці Божі плани я би не став, так як моя думка. Але війна продовжується. Що ж, дайте нам перемир'я на наш парад, а далі ми знову будемо збивати, так як сьогодні, що робилося в Києві, в Харкові, в Запоріжжі. Страшне. Ну як можна говорити про яке перемир'я? Перемир'я не буде ніякого. Але спеціально щось зробити, щоб спортити парад, ну від цього користі не буде жодної. А залишиться на справедливість Божу. От Бог сам щось придумає таке, що ми самі здивуємо. Він краще придумає, ніж ми. Що б ми там не думали. Тому я би так дотримався. Хай собі тішаться.